В етері програма «Актуальне інтерв'ю» про головні події та тренди нашого краю, про те, що хвилює громаду, про перспективи та розвиток в запитаннях ведучих студії та у відповідях наших гостей. Слухай програму «Актуальне інтерв'ю» на радіо Розділля дев'яносто три еф ем та візьми активну участь в обговоренні. Твій голос вирішує все.
Мої вітання, шановні слухачі. Ви слухаєте програму «Актуальне інтерв'ю». В студії для вас у цій парі працює Ірина Телька. Вітаю також і нашу глядацьку аудиторію, якщо ви переглядаєте наші етери у соціальних мережах. Сьогодні ми будемо говорити про одну із складових інформаційної безпеки, а саме про пости у соціальних мережах, які несуть загрозу не гіпотетичну, а реальну. Про що йде мова? Якщо ви користувач соціальних мереж, то ви однозначно зустрічали з постами такого змісту. Ось такий-то військовий пропав, шукаємо, і подається деталізація, де він служив із закликом допомоги. Або, приміром, публікується фото чи відео полонених і, мовляв, дивіться, чи це, чи це часом не ваш чоловік, брат, знайомий або батько. Люди масово це тиражують із спонукань співчуття і, самі того не розуміючи, шкодять собі, можливо, ставлять під загрозу життя конкретного військового. Наша сьогоднішня гостя Ольга Гужва, медіаекспертка, засновниця консорціуму ветеранських організацій Сходу, допоможе нам розібратись, чому такі пости, як створення їх, так і перепоширення, є небезпечними і як у такий спосіб ворог збирає про нас інформацію, а потім використовує це у вигляді інформаційних атак. Моє вітання, Олю.
Добрий день.
Олю, от буквально сьогодні, коли я їхала на роботу, вранці переглядала, скролила стрічку новин Фейсбуку, і мені вже потрапило два пости ось такого характеру. Один, здавалось би, абсолютно такий безневинний. Ми двоє діточок сироті, от нас ніхто не підтримує, чи вам нас не шкода. І я дивлюся, там вже тисячу перепостів, і вони зображені з українськими символіками. Другий про те, що от є такий полонений, він ось там-то знаходиться, шукають родичів. Як ви особисто, як медіаекспертка, як людина, яка слідкує за кібербезпекою, за інформаційною гігієною, працює з цим ресурсом, як ви це оцінюєте? Тому що для мене це, от як для споживача новинного контенту, для мене це взагалі виглядає як пошесть.
Дуже дякую за питання. Це дійсно дуже актуальна історія, і вона, як ми бачимо, вона циклічна, вона має певні хвилі. То зникає з нашого поля зору, то, то знову активується, і люди шалено її перепощують, не бачать в цьому нічого поганого, начебто, що сталося? Я просто поставив лайк або написав якусь, якесь слово підтримки під постом. Найчастіше перший варіант, там, де діточки з символікою, котики, брати, сестри, ніхто не поздоровив мене з днем народження.
Угу.
Це контент, який згенерований ШИ. А, і знову ж таки, ну, згенерувавши якийсь, що, в чому тут небезпека? Досить часто пересічні громадяни не розуміють, чому не треба поширювати цей контент, чому не треба додаватися в такі групи і чому не треба взаємодіяти з таким контентом, особливо якщо він закликає, залучає, а напишіть ваш спогад, а що ви готували на Новий рік з сім'єю, а ще якісь речі. Тому що, по суті, це навчання для ворога. Ворог нас вивчає, він вивчає, на що ми реагуємо емоційно, як на нас можна впливати. І, до речі, я дуже раджу з цього приводу проглянути останній звіт, який Kyiv School of Economics опублікував. Цей звіт стосується аналізу залученості російського психологічного товариства і топових науковців, психологів, психіатрів до розробки умовно того, що ми називаємо методичка. І в цьому звіті детально проаналізовані всі програми, які за допомогою науковців, видатних психологів, психіатрів, Росія, Міністерство оборони, в тому числі, яке розглядає це як зброю, як стратегічну комунікацію, використовувало не тільки на нас з вами, а й всередині свого суспільства.
Тобто вони вже фактично відтренувалися в себе і перекинули, тому що люди всюди одинакові, і в них одинакові, в принципі, базові потреби.
Звісно, тому оці постики, фотографії, які згенеровані ШИ, які виникають посмішку, і ми їх перепощуємо дуже часто з метою, щоб показати, що їх не треба лайкати, або як це смішно, що там тисячу з чим-то, або десять тисяч перепостів, це також популяризація насправді цього.
Угу.
І, і це навчання для ворога, вивчати нас для того, щоб розуміти, на які емоції вони можуть впливати. Біль...
От, власне, я би на цьому, перепрошую, що я тебе перебиваю, хотіла б зупинитися, тому що е, зазвичай ми думаємо, ну якщо ворог нас вивчає, то він вивчає наші там слабкі сторони, там, або щось він хоче знати, що в нас є стратегічно. Але насправді, от так як ти зараз це описуєш, то насправді мова йде про вивчення оцієї емоційної складової. І, можливо, люди, які перепощують або створюють самі такий контент, наприклад, якщо в когось справді така ситуація Катастрофічна з тим, що зник військовослужбовець, близький родич. Можливо, треба допомогти нашим людям зрозуміти, що оця емоційна складова є більш чуттєвою і легше піддається ворогу для маніпуляцій нами.
А з полоненими тут зовсім інша історія, я б сказала, кардинально різна і стратегія, і підходи використовує ворог. По-перше, <clears throat> навіщо він це робить? Навіщо він провокує наших громадян ділитися інформацією, постити фотографії і так далі? Не всі пересічні громадяни читали наказ сімдесят третій, який дуже, дуже добре знайомий журналістам, і там є інструкції, чому не треба і не можна публікувати певні речі про дійсних військовослужбовців. Номер частини, посаду, ще якісь речі, які допомагають ідентифікувати локацію і так далі. Чому не можна робити фото на місцевості? Тому що ворог може ідентифікувати, і це для нього є стратегічна інформація.
Угу.
Досить часто таким розповсюдженим міфом є уявлення про те, що коли говорять, що ворог моніторить український сегмент Фейсбуку, для багатьох людей це виглядає так, наче як товариш майор зробив собі чаю і сів погортати стрічку Фейсбуку.
Угу.
І натрапив випадково на пост пані Наталії, яка щось там десь опублікувала. Ні, це зовсім не так. Це системна стратегічна робота, яка автоматизована, і вона аналізує величезні масиви інформації, які дозволяють їм скласти, а що саме відбувається по лінії фронту. Тому, коли родичі публікують певну інформацію про зниклих безвісті, не з військовослужбовців, де вказують повну інформацію, де він служив, де він знаходився, там три дні тому пропав зв'язок.
Угу.
Це для ворога є дуже такою важливою інформацією зрозуміти і мапувати, це прямо картографувати і зрозуміти, де який підрозділ знаходиться, що там були люди на, на завданні. І, повірте мене, в цьому разі активно шукати будуть якраз росіяни, тому що досить часто е, не шукають або не можуть евакуювати тіло пораненого, е, якось підтвердити чи не підтвердити іншу інформацію, не тому, що не хочуть, а тому, що немає фізичної змоги е, не отримати ще більших втрат, евакуювати чи забрати загиблого чи пораненого.
До речі, я пригадую, що у нас, коли на етері бували військові, то вони завжди знімали будь-які шеврони, нашивки, які могли б де якось ідентифікувати їхню причетність до е, будь-якого там підрозділу чи там бригади і так далі. Тобто це була просто е, та камуфляжна ця форма, і все, тобто без будь-яких шевронів. У цьому ж випадку, я коли сама бачу ці пости, ну, ну, ну просто до неможливості. І буває так, що військовополонені, які потрапляють, українські військові, які потрапляють в полон, вони також можуть зривати свої нашивки для того, щоб їх не не ідентифікували. Бо, наприклад, якщо військовослужбовець, умовно кажучи, виконує якесь дуже важливе там таке та специфічне завдання, то для ворога, я не думаю, що будуть йому зберігати життя, бо розуміють, що це потенційна загроза в подальшому, коли його повернуть під час обміну. Тому дуже прикро, що наші, ну, наші, та, наше суспільство настільки якось інформаційно ковтає це і переварює, і вважає, що це є доцільне. До речі, ще в мене таке до тебе питання. От що робити? Я розумію біль цих людей, та, які втратили зв'язок або знають, що людина конкретна їхня близька в полоні. Що їм робити, коли вони хочуть довідатись більше інформації? Куди звертатися? Чи є якісь інституції, де це безпечно робити? І я би тебе попросила ще прокоментувати наявність так званих ось цих е, телеграм-груп, та, де, де просто це концентрується. Я <laughs> зайшла просто колись в одну таку групу, я настільки була шокована збором інформації, і одна з них, поділюся враженнями, була російська. Мені чисто цікаво було. Я була шокована, я навіть не могла собі уявити, що вони настільки деталізують, бо переглядаючи, скролячи цю групу, я побачила, на превеликий жаль, дані, які стосувались тих військових, яких я особисто знаю. І це, це жахливо. Вони збирають там, отак як ти кажеш, що це величезний масив інформації, і я була вражена. Вони виставляють квитки, навіть якщо воно там розмито, все рівно вони виставляють. Вони намагаються точно зрозуміти, звідки ця людина, з якого вона там конкретно області, села. Вони, вони там ведуть переписку. Ну, ну це, це, я навіть повірити не могла, що це такий масив інформації фільтрується.
Так, звісно, є дуже багато груп у Фейсбуці, які називаються там «Молитва» або «Україна полонені», або «Доброго вечора, ми з України» і так далі. І там величезна кількість людей постять інформацію про людей, які загиб, які зникли безвісті, з якому немає, немає зв'язку. Вони виставляють там фото в формі з детальним описом біографічних даних цієї людини, назву частини, місце, де він зник, де він був на маршруті чи виконував завдання. І, на превеликий жаль, всі ці групи, вони модеруються росіянами. Це не те, що вони можуть переглядати, заходити і також читати. Вони їх модерують. Тобто вони наскільки спростили свою задачу, що Відкрито модерують ці, ці, ці групи, так само і в Телеграмі. Але проблема не в тому, проблема, на мій погляд, в тому, чому люди це роблять. І це найважливіше, бо мені здається, що цьому дуже замало приділяють увагу. По-перше, дуже багато інформації з офіційних каналів, вона шериться так само і в телеграм-каналах, і в Фейсбуці, і є реклама, є постери в метро, що робити, куди йти, де вказані основні алгоритми, що робити, якщо ти отримав цю інформацію. Якщо з рідним немає зв'язку, координаційний штаб з поводження з полоненими, Червоний Хрест, Т Ц К в кінці кінців, тобто підтвердження з військової частини, що рапорт, да, що ця людина вважається безвісті зниклою. Але слід зрозуміти, що людина, яка чекає свою рідну людину з армії, від неї повідомлення, вона не буде вивчати цю інформацію наперед. Це певний захисний алгоритм, і дуже багато про це говорять, що не думай про погане, воно з тобою станеться. На жаль, це тут працює на сто відсотків. І люди не звертаються до цієї інформації. Тому, коли раптово зникає зв'язок, або побратими, або частина повідомляє, що немає зв'язку, невідомо, що сталося, найважче для цих людей – це бездіяльність. Тобто, коли ти вже написав заяву в поліцію, здав тест Д Н К, написав і подав заяву в координаційний штаб. І тобі кажуть, єдине, що ти можеш робити, це чекати. Оце найважче. І е, моє суб'єктивне спостереження, я хочу помилятися, але мені здається, що е, дуже малий відсоток близьких, які отримують такі повідомлення, звертаються за допомогою до психолога.
От, власне, я хотіла запитати, чи варто тут, щоб...
Звісно, мені здається, що якщо і є звернення, то вони разові. А ще немає розуміння, що людина, яка знаходиться в травмі, в стресі, вона повинна робити це постійно і системно. Ну, тобто, умовно, ми маємо три роки повномасштабного вторгнення, і, по суті, три роки ми повинні мати психолога. Якщо запитати, хто має психолога рік, два, три, то я думаю, що ми будемо мати дуже низький відсоток людей, які дійсно системно ходять. Бо ти повинен ходити не тому, не, і не тоді, коли в тебе вже проблема, і ти хочеш накласти на себе руки, або навпаки не хочеш нічого робити. Ти повинен це робити для того, щоб залишатися в ресурсі. І для людей близьких, які отримали цю інформацію, для них чекати – це Це як катування. І тому вони намагаються зробити все, що можливе, скрізь розповсюдити інформацію, бо, бо там є е, надія, імітація того, що щось відбувається.
Надія.
Є сотні тисяч перепостів, є якийсь фідбек, кидають якісь відео жахливі, де рідні намагаються їх передивитися і впізнати там по чомусь, по татуюванню, по, по, по якимсь деталям свого, свого рідного.
Угу.
Дуже багато росіян виходять на контакт, і є і таке, і це відверте шахрайство. Я особисто е, спілкувалася з людьми, яким росіяни прислали аудіозапис е, полоненого, який знаходиться у них в полоні. Е, судя по розмові, він має або серйозну контузію, або ще якісь травми, бо він дуже погано говорить.
Угу.
Але вони його ідентифікували, тому що він є представником певної етнічної меншини, і він періодично вживав слова, які вони вживали між, між собою.
Угу.
Запит був наступний. Він просив сто доларів для того, щоб він міг вийти і купити собі їжу. Це наскільки абсурдна історія, да, що коли ти це слухаєш і намагаєшся донести рідним, що ні, ну як ви собі уявляєте? Ви бачили людей, які повертаються з полону? Ну, це, це дуже боляче, це дуже важко доносити, бо та.
Але ведуться, от рідні ведуться на такі е, шахрайські схеми розведення з боку росіян?
А, на жаль, так, я знаю людей, які продавали майно, квартиру, машину для того, щоб або повернути тіло, бо росіяни обіцяли, або повернути з полону людину. І, на жаль, такі випадки є, бо це надія. Вони хочуть вірити і використовувати будь-які речі. Тобто людина знаходиться в дуже гострому емоційному стані, і, і нею дуже легко маніпулювати. І вона дивиться, слухає тебе, але каже, але він же їсти хоче. І на, на ці аргументи дуже важко апелювати. Е, тому, на жаль, такі випадки є, і е, вони поширені, про них просто не говорять, а мені здається, що це є проблемою. Їх треба озвучувати, щоб люди впізнавали цю ситуацію. І як це не важко е, сприйняли і розуміли, що це не допомога, це просто шахрайство.
Сприйняти?
І тут, на мій погляд, дуже велика роль оточуючих, близьких, які... Ну, тут неможливо бути залученою якоюсь мірою в цю ситуацію, бо коли це горе сталося, то всі це переживають.
Угу.
І це ще одна проблема, тому що є діти, є родичі, є друзі, які також емоційно в це залучені, а вони залишаються поза кадром, бо головна дружина або мати, найбільш близька людина, а всі інші також можуть робити ті ж самі речі з метою допомогти або від того, що неймовірно просто сидіти і чекати, що буде далі.
Угу. Олю, на жаль, ця проблема, вона не сьогоднішня, і виникла вона ще на початку повномасштабного вторгнення. Ми це спостерігаємо вже кілька років.
Виходячи з твого досвіду, виходячи з того, що ти багато спілкуєшся з військовими, з родинами військових, а також беручи до, до уваги той факт, що зараз ми спілкуємося на велику слухацьку аудиторію, на велику глядацьку аудиторію, що би ти порекомендувала родинам, які, ну, в силу певних обставин знаходяться в такій ситуації, або, можливо, чиїсь родичі, близькі, знайомі в Збройних силах України, щоби не допустити ось такого витоку інформації, який може потенційно зашкодити їхній близькій людині. Бо, наскільки я розумію, коли стається вже така ситуація, це пікова ситуація, і дуже складно тоді включати рацію, тому що людина має велику потребу знати і мати розуміння, де знаходиться близька їй людина, а з іншого боку є усвідомлення того, що коли ти задаєш в пошук та посили, що шукає, він там служив, така-то військова частина, це може бути небезпекою для конкретного військового, який або безвісти зниклий, або перебуває в полоні. Що би ти порадила? Чи є механізми, які можна задіяти на випередження?
Це дуже важке питання, тому що ну, це, це кожного разу дуже важко проводити бесіди і намагатися достукатися через всю цю біль і емоції, які викликають. Але мені здається, що тут комплексна історія, тут не тільки родичі і пересічні громадяни, які, до речі, також долучаються до цих флешмобів, повинні замислитися і змінити своє сприйняття і поведінку. Тут також і держава повинна якось трошки переформатувати ті, ті, ті сервіси, які є. Вони є, вони гарні, вони працюють, ми бачимо, що людей повертають. Звісно, це все робиться під час війни в надважких умовах, але мені здається, що, ну, наприклад, визначення безвісті зниклих, зникли, яке дуже тригерить родичів, тому що вони, наприклад, знайшли підтвердження в цих же телеграм-чатах, що людина в полоні, а росіяни не дають офіційно підтвердження. Чи, наприклад, вони знайшли, що його розстріляли, да? Тобто, а він в статусі безвісті зниклого. Тобто, можливо, треба подумати і переформатувати його на людину у пошуку, у статусі пошука. І тоді це буде навіть психологічно сприйматися, та, тому що ну, вони кажуть, ну я знаю, що, що мій син там, я знаю, що його або вбили, або катують, або в полоні, але офіційно я не можу нічого, і, і це біль, і вони кричать про це з усіх можливих майданчиків, де тільки можуть. А що стосується близьких, то ну, тут дуже важко. Тобто, коли е, говориш, наприклад, остання бесіда з матер'ю, яка казала, що е, командир каже, що вони не можуть його знайти. Ну, пустіть мене, я піду пошукаю.
Що ти скажеш на це? Ну, тобто, по-перше, людина не уявляє, як це, да? Тобто людина пішла на завдання, ну, як її можна ж піти і забрати. Не можна. І це дуже важкий період пояснити, чому саме не можна. Не тому, що командир не бере трубку або він не має певних відчуттів, а тому, що це робота, він буде наражати на небезпеку ще десять людей, і вони також можуть опинитися в такому ж статусі. І оці речі, оця комунікація, чутлива комунікація, цього недостатньо. Чи повинні це робити військові? Скоріш за все, ні. Бо вони і так перенавантажені тією роботою, яку вони роблять. Та, мені здається, що це якраз місія локальних медіа говорити про це частіше і пояснювати. Тобто проблема не в тому, що рідні не знають, куди бігти і що робити. Взагалі безпекові проблеми – це не тому, що я не знаю, а тому, що я не практикую це в щоденній практиці. І, і це най, найважче. Але ми можемо спільно бути дуже корисними, пояснюючи, підтримуючи і е, пояснюючи, що, можливо, є інші види активності, де ви можете розказати про свого сина, наприклад, його історію його життя, прийти і просто виговоритися, а не писати в росіянській групі е, інформацію, а потім передивлятися жахливі відео з надією знайти там хоча б щось схоже на свого близького.
До речі, про жахливі відео. Не так давно в мережі запостили відео з розстрілом військових, які потрапили в полон до росіян. Особисто для мене такі відео є сильно демотиваційним чинником, але з іншого боку я розумію, що ми повинні якось показувати світові звірства росіян, бо інакше вони не будуть знати, хто вони є такими насправді. Яке твоє відношення до ось таких, до такого відеоконтенту?
Для мене це точно не сюжет для якихось новинних каналів, а для серйозних професійних медіа, тому що, знову-таки, питання соціальної значущості, про яке ми все говоримо, з якою метою ми це показуємо, що би що, щоб про це дізнався світ, це треба задокументувати і зробити якусь аналітичну історію і відкрити по цьому справу. Тоді світ не тільки дізнається, а ще й може сприяти тому, щоб злочинці були покарані. Я говорила з військовими щодо цього ножового бою і, і, і розстрілу. Звісно, це, це не ті відео, які надихають на щось. Але, наприклад, вони їх розглядають більш як навчальні, для того, щоб підвищити власну емоційну стійкість, для того, щоб розуміти, ну всі розуміють, як поводять себе росіяни, але для того, щоб зрозуміти в деталях, да, що ти і випрацювати для себе, для себе якийсь сценарій, а що ти будеш робити. Звісно, але коли це виноситься на загал і е, кожен вважає себе експертом щось прокоментувати, щось написати, то для мене тут більше етичний аспект, адже на цьому відео люди, чиїсь родичі, близькі, чоловіки, брати, е, сини, і вони це бачать, і вони це бачать в шаленій кількості, і вони нічого не можуть з цим зробити. І, скоріш за все, ці люди є в статусі безвісті зниклого, можливо, бо немає тіла, немає підтвердження, є, є тільки відео. І, і тут момент, навіщо це? Тобто, навіщо ми, якщо ми хочемо, щоб це бачили іноземці, то це інший формат і по-іншому сформований контент.
Ну і зрештою ті медіа, які працюють на іноземні канали, вони можуть ем, опрацювати цю інформацію, щось заблюрити, е, десь щось прокоментувати, не обов'язково показувати від початку і до кінця і з усіма там е, такими сценами, які є травмуючими. Але ну, при цьому вони так можуть опрацювати відео у такий спосіб, що аудиторія, на яку вони працюють, їм стане зрозуміло, що відбулося насправді.
Звісно, мені здається, що якщо медіа хочуть це донести і вважають, що це все ж таки важливо, то не треба публікувати відео. Зробіть опис і е, висловіть своє відношення до цієї, або що повинно бути в цьому, не, не тиражуючи масово відео.
Що ж, добігає наше спілкування з Олею, було дуже цікаво, динамічно. Шкода, <laughs> що час програми вичерпується, я би продовжила ще на тридцять хвилин. Олю, ти знаєш, я пригадую початки повномасштабного вторгнення, і тоді ми мали страшну таку ситуацію, коли люди, користувачі соцмереж, просто в режимі реального часу знімали бомбардування або відразу після прильотів, відразу це запощували, ворог це бачив, коригував удари і повторно їх наносив. І, власне, тоді почалась дуже масштабна і, я б сказала, доволі агресивна інформаційна кампанія, яка закликала нас не постити, ні в якому разі не роб-, не робити ніяких трансляцій, не знімати фото, не викладати. І це тривало довгий період часу. І, як бачимо, це спрацювало, тому що станом на сьогодні ми вже не спостерігаємо таких ситуацій. І водночас були в нас також прецеденти, коли людей реально притягували до відповідальності за поширення такого контенту. Я веду до того, що, можливо, і в цій ситуації, якщо робити агресивну інформаційну кампанію, то, напевно, що це також спрацює.
Сто відсотків згодна, тому що на початку повномасштабного ми збиралися з величезною кількістю іноземних журналістів у Львові і проводили з ними такі зустрічі в медіа-центрі, який був на площі Ринок на той момент. І просто повторювали, повторювали, повторювали і новини.
До речі, вони теж не розуміють.
Вони взагалі не розуміли, бо це порушення професійних стандартів. Ну як це? Оперативність. Ну ми, ми новини робимо. Оперативність – це наша головна історія. Влучання, ми повинні бути в ефірі. І з одного боку вони нам доводили, що це буде бачити весь світ. І ми розуміли. Але з іншого боку ми Аргументували, пояснювали це на безпекових моментах. І тільки оця аргументація привела до того, що з'явилося саморегулювання. Бо на той момент не було ще наказу сімдесят три, він з'явився набагато пізніше, і якраз оце повторювання, публічне винесення тих, хто цього не дотримується, воно призвело до того, що це стало працювати. І наразі ми маємо синергію, да? Тобто на місце виїжджає Де Ес Ен Ес, і практично зразу після того, як вони все це вже опублікували, мають змогу працювати журналісти. Немає жодних проблем, але ніхто не намагається бути першим, тому що всі розуміють, що нащо, що це не має ніякої суспільної значимості і користі, навіть іноземні журналісти. І це є досягнення. Я думаю, що в цій площині так само ми повинні говорити, пояснювати, не лякати, не звинувачувати. В жодному разі я не хотіла, щоб це лунало як звинувачення родичів. Ні, ні в коєму разі. Просто треба пояснити. Донести цю чутливу інформацію так, щоб вони цього більше не, не робили і зупиняли людей навколо, які це роблять. Бо це не допомагає, це шкодить.
Що ж, я сподіваюся, що твої роз'яснення і заклики почують ті, кому ця інформація є найбільш потрібною. А я нагадую, що гостею сьогоднішньої програми «Актуальне інтерв'ю» була Ольга Гужва, медіаекспертка, засновниця консорціуму ветеранських організацій Сходу. І ми говорили про медіаграмотність і про те, що не варто поширювати контент, який потенційно може нести загрозу вашій, вашому, вашій близькій людині чи вашому знайомому, який перебуває в Збройних силах України. В студії для вас працювала Ірина Телька. Почуємось.